Правильно накласти джгут, зробити штучне дихання, зупинити кровотечу та оцінити стан потерпілого. Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» провела навчання для молоді та людей старшого віку, щоб у випадку небезпечної ситуації учасники тренінгу могли надати допомогу постраждалим.
Це є дуже важливим навиком у нашому світі, особливо зараз, коли відбувається війна в нашій країні, і важливим цей навик є не тільки для нас, людей середньої ланки, а також і для дітей, і для похилих людей, оскільки ці навики допоможуть вам зберегти своє життя та життя своїх близьких в незвичайних, нестабільних ситуаціях.
Дізналися, як допомогти людям до медичної допомоги. Це зараз дуже важливо, це актуально на цей час.
Постраждалому потрібно якнайшвидше надати ефективну допомогу. Від професійної та своєчасної допомоги часто залежить життя людини. А щоб діяти ефективно в екстремальних та небезпечних ситуаціях, необхідно розуміти головні принципи домедичної допомоги.